От вчора глянув трошки Тоттенхем і Манчестер Юнайтед. О, слухайте. Ну, по-перше, не так погано Юнайтед грав, хоча й не програв 1-0. Моментів було достатньо зрівняти рахунок, і, в принципі, якби була хоч якась реалізація, вони би могли і вийти вперед, і отримати перемогу, але тим не менше, це була чергова поразка Рубена Аморіма. І знову вкотре я кажу, нафіга ти поперся в той Юнайтед, ти взагалі зрозумів, що ти накоїв для своєї кар'єри. Ну доведи свій Спортінг до чемпіонства, пробийся там в лізі чемпіонів, та тебе мільйон варіантів буде, нікуди б той Юнайтед би не дівся. Вони би, може, ти би міг протиснути, що да, я прийду в Юнайтед влітку, беріть там Руда ван Ністелроя до кінця сезону і так далі. Але ж ні, побіг. Яка це вже його поразка? 10-та? Він, я ще пам'ятаю, сьома поразка була, <clears throat> хто зна коли. Місяць тому, напевно. А зараз вже таку інформацію навіть не зустрічаю. Того Юнайтед займав перед цим 14 місце. Я не пам'ятаю, чи він спустився на 15, але це, звісно, епік і це смішно.